Проектна діяльність оптимістів за дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік. «Оптіма» – це освіта майбутнього вже сьогодні. Ми застосовуємо інноваційні методи навчання, серед яких проектна діяльність. Вона дозволяє глибоко дослідити тему, об'єднує дітей та дарує їм неоціненний досвід роботи в команді. Учні п'ятого класу підготували відеороботу з математики на тему «Міри довжини та маси від давнини до сучасності». Учні довели свою старанність та інтерес до справи. Третьокласники продемонстрували свої таланти, створивши неймовірно яскраві креативні лепбуки. Кожен з них чудовий і неповторний. Захопившись історією, учні сьомих класів досліджували старовинні замки, що збереглися до наших часів. Не оминули оптимісти й літературу. Учні дев'ятого класу вирішили спробувати себе в ролі біографів. Вони підготували цікаву роботу про незвичайні факти з життя Тараса Шевченка. Дев'ятикласники взялися до історичного дослідження. Вони висвітлили міфи і реальні факти про життя Михайла Грушевського. Творчі оптимісти з п'ятого-шостого класів дослідили історію та традиції оберегів, після чого створили такі чарівні предмети для Зе Се У. Ці обереги були доправлені на передову для наших захисників. Запрошуємо вас приєднатися до великої творчої родини оптимістів. Дистанційна школа «Оптіма». Освіта майбутнього вже сьогодні.